Навчальна лабораторія кафедри будівельних матеріалів, де проходять заняття практичні, лабораторні з дисциплін будівельні матеріали, матеріалознавство, будівельне матеріалознавство, процеси, апарати, заповнювачі, прилади, які використовуються, місто, автоматичні сита, пенетрометр, прилад для визначення консистенції цементно-піщано-розчинової суміші, сушильна шафа, матеріали, зразки і прилади для визначення основних властивостей будівельних матеріалів, для проведення і вивчення, проведення практичних робіт і вивчення зразків натурних матеріалів, керамічних, з мінеральних розплавів, на основі гірських порід, на основі деревини, матеріалів спеціального функціонального призначення, теплозвукоізоляційних матеріалів. На навчальних стендах представлені зразки будівельних матеріалів з описаними властивостями, з технічними характеристиками. Навчальна лабораторія двісті п'ятдесят три, де проходить заняття з дисципліни будівельне матеріалознавство, так само обладнана спеціальними приладами, зразками для вивчення дисциплін, які викладаються на кафедрі. Навчальна лабораторія кафедри будівельних матеріалів, кімната для проведення підготовчих та формувальних робіт. Тут представлене обладнання, яке використовується при вивченні в'яжучих речовин, властивостей їх технічних характеристик бетонів та розчинів. Навчальна лабораторія – кімната для проведення фізико-механічних випробувань, обладнана пресами для визначення механічних властивостей будівельних матеріалів різної потужності для різних видів будівельних матеріалів та виробів.